Це не звичайний гайд, це вісім концентрованих кроків для F два P гравців, які дадуть вам від ста тисяч міці щодня, що відкриють двері до кращого альянсу. Останнім часом розробники гри впускають менше людей на сервер, тому кількість активних гравців стала меншою. Приблизно до кінця першого сезону буде максимум два альянси до двохсот місць, таким чином у вас є можливість потрапити до топ один. Уся міць зводиться до ефективного управління ресурсами, тобто кристалами, прискореннями та часом. Перше – це будівельник за п'ять тисяч кристалів та восьмий рівень віпу. Ваш пріоритет кристалів – це найважливіша інвестиція F два P гравця. Причина в тому, що другий будівельник та дослідник миттєво подвоює ваш розвиток. Друге. Регулярна покупка прискорень – це майбутня міць. Купуйте їх щодня у всіх альянсових та ігрових магазинах, тільки не купуйте за кристали. Якщо ви хочете гайд, як ефективно витрачати кристали, напишіть у коментарях. Третє. Постійні бонуси технологій. Це ваші тихі, але потужні інвестиції в майбутньому. Прокачайте архітектуру стипендій та призов до десятого рівня. Це дає вам постійний відсоток економії часу при кожному прокачуванні. Сьогоднішнє число один чотири чотири. Нагадаємо, що у кожному нашому гайді для новачків заховано число, яке формує закономірність. Якщо ви розкриєте його, то отримаєте від мене безкоштовну тридцятихвилинну консультацію з розвитку аккаунту або лідерства в альянсі. Четверте. Економія прискорення через руни. Це нульова вартість, але величезна економія. Ви можете витратити п'ять-десять хвилин свого часу, щоб пришвидшити прокачування на години, а в майбутньому і на дні. Також рекомендую витрачати не всі прискорення, старайтесь тримати резерв декілька годин, це дозволить вам завершити прокачування або закрити івент. Щодо розвитку аккаунту ви можете детальніше ознайомитись у нашому попередньому відео, де ми поділилися детальним алгоритмом. П'яте. Збір ресурсів. Постійно добувайте ресурси, бажано на території альянсу, для двадцяти п'яти відсотків швидкості, із прокачаними командирними збірниками, які самостійно підвищують рівень, тим самим збільшуючи вашу міць. Особисто зрозумів, що якщо використовую ресурси зі складу, отже потрібно більше добувати. Якщо ви хочете гайд по збору ресурсів, також напишіть в коментарях, буду знати. Шосте. Ілюзія сили. Щоб просто підняти загальну міць для вступу в сильний альянс, прокачайте всіх командирів до десятого рівня та артефакти, тільки не забудьте їх одіти. Але не забувайте, що це лише ілюзія сили, але ви маєте про це знати, бо конкуренти також можуть це використовувати. Тільки не забувайте, що для топ-альянсу важливо інвестувати ресурси в один марш, і якщо ви активні, то вас візьме будь-який альянс. Сьоме. Активність. Це єдиний донат F два P гравця. Ваша міць залежить від вашої активності. Беріть участь у всіх івентах і правильно використовуйте свій особистий час та ресурси.
сто ка міці на день – це просто, якщо ви дотримуєтесь цього алгоритму. Восьме. Не забувайте використовувати енергію на темних або на збір фортів, щоб прискорити прокачування героїв та артефактів. Що хоче бачити в гравцеві ер чотири або ер п'ять? Говорю з особистого досвіду. Перше – це сила, показник активності гравця. Друга – це сама активність в альянсі, наприклад, будування веж альянсу або прокачка технологій, бегемоти або бойові дії. В статистиці альянсу все видно. Третє. Пошта та мітки альянсу. Інформування гравців. Якщо ви читаєте, берете участь в обговореннях або активностях альянсу, то ви будете ціннішим в альянсі, чим інший гравець донату, що сильніший у два рази, але який нічого не робить. Особисто рекомендую визначитись з темпом гри, дивлячись, скільки часу ви можете приділити самій грі для свого комфорту. Якщо активний ви, виберіть топ один альянс. Якщо ви заходите в гру два рази на день, напевно краще топ два альянс. Також у нас в домовленостях альянсу є пункт сімдесят тисяч на день або п'ятсот тисяч на тиждень. Це приблизний розвиток для топ два альянсу, так як у нас більше розраховано на комфорт в альянсі, а не на силу. Якщо це активний гравець, то він, як правило, має удвічі більше міці. Правильне управління ресурсами та фокус збільшує шанси попасти у найкращий альянс. Дотримуйтесь вісім порад, і ви зможете потрапити у топ один. З вами був Компас. Якщо вам було корисно відео, поставте лайк та підпишіться на канал. До наступних відео!